Подарунки від Миколайчика для бійців АТО. Мешканці Лозівщини зібрали дві автівки подарунків для військовослужбовців, що стоять на захисті країни на Донбасі. До акції долучилися школярі, підприємці, друзі та родичі бійців. Усі зібрані смаколики та необхідні речі прямо на передову до бійців відвезли лозівські волонтери. Разом з ними у поїздці була й Анна Красноперова.
Волонтери збираються у дорогу о 3-й годині ночі. Машина забита повністю, усі ці подарунки їдуть на Донеччину. Перша зупинка біля Курахівської теплоелектростанції. Лозівським бійцям, що проходять тут службу, волонтери передають овочі, фрукти, консервацію та смаколики. Усе, що старанно збирали мешканці міста Лозова та Лозівського району. Найбільше емоцій викликають малюнки від дітей Лозівщини.
Лозовая со мной. Повешаем. Будем вешать рядом с кроватью.
А тим часом волонтерів чекають вже в Айдарі.
В тапочках на босу ногу. Вот так надо волонтеров встречать, все правильно. Привет.
Гостям з Лозової бійці проводять міні-екскурсію. Показують, де та в яких умовах живуть. Кажуть, їхній телевізор легко ловить всі канали так званої ДНР.
Ну а в кого ще ватяне одеяло може бути? Таке у мене.
Серйозно?
Ні, то не генерал. То Паша художник.
Бійці Айдару зізнаються, найочікуваніший подарунок, який привезли волонтери – бензиновий генератор. Придбати його допоміг садівський підприємець Микола Миколайович, який організував поїздку до бійців.
Супер, это супер, самое больше ждал. Не, я самое больше ждал вашу вы приедете увидеть. Вот. Ну, а генератор очень поможет, значит, так как свет нестабильный, да, вот, очень часто пропадает, поэтому он очень нужный, причем он не только для меня будет, а и тех, кто рядышком со мной подразделение. Вот. Ну, большая благодарность за помощь. Это действительно реальная помощь.
Дякують мешканцям Лозівщини й волонтери.
Ми дякуємо всім лозівчанам, які відгукнулися і допомогли зібрати хлопцям консервації. Було багато випічки, багато смаколиків, які хлопці чекали і були їм дуже раді.
Подарунки до Дня Миколая Чудотворця бійцям збирали й лозівські підприємці-благодійники. Пакунки вони відвезли лозівчанам, які проходять службу біля Авдіївки на Донеччині. Усі бійці передають привіти та подяки лозівчанам, які про них не забувають та постійно підтримують.
Спасибо большое. Очень приятно.
И хотелось бы, конечно, поскорее приехать домой. Сходить даже к себе в родную школу, к родным учителям. Посмотреть, что там делается. Последний раз я уже дома был, так, наверное, год прошел. Давно не ездил.
Анна Красноперова, Валерія Гицько, ТРК Лозова.